Добрий день! Мене звати Наталя. 9 січня я показувала вам, як зимує моя лобелія. Два горщика я занесла на світлу прохолодну веранду. Місця займали небагато і тішили всю зиму мене своїми шапочками. Та й догляд за ними полягав тільки в поливанні. І ось минуло 3 тижні, сьогодні 2 лютого, і я вирішила готувати свої лобелії до весни. Звісно, і цього року я буду сіяти, вже придбала насіння, але мені хочеться по максимуму використати ось ці кущі. Подивитися, чи гарно лобелія живцюється, чи ділиться кущ, чи пускає корінці у воді. Може, тоді я і не буду заморочуватися з насінням. Ось цей кущ в пластиковому ящику я почистила. Ну, звісно, без фанатизму, тому що було дійсно сухі пагони, такі, що навіть не було на що дивитися. Тут без варіантів. Але були й пагінці, на вигляд не дуже, але які продовжували вегетувати. На кінчиках ми бачимо, є такі гарні молоденькі листочки. Вибрала такі гарні, на вигляд самі здорові, почистила їх від зайвих листочків і спробую заживцювати. Без всяких премудростей, без всяких заморочок взяла звичайний пластиковий стаканчик, насипала ґрунт, який я купляла, і буду зараз за допомогою зубочистки встромляти ці пагінці в стаканчик. Мушу відключитись, бо одною рукою незручно. Посадила, полила водою з розчиненим укорінювачем, обрізала десь приблизно на пів сантиметра верхівку стаканчика, щоб можна було іншим стаканом зробити такий собі парничок. Того року я пробувала так робити, не скажу, що одразу, але тижня через 3 ці живці вже мали досить непоганий вигляд. А основний кущ я, як ви бачите, добре вичистила, пересадила в свіжий ґрунт, розвела в сторону пагони і навіть так зверху насипала землі, щоб кущ давав гарні бічні пагони. І ось навіть на старих пагонах ви бачите, як гарно наростає молоденьке листя. Було цікаво, чи дадуть гілля коріння. Поставила ще 2 січня в склянку декілька гілочок. Як ви бачите, гілки живі, листя гарне пружнє, але коріння не наростає. Хоча давала і укорінювач, і давала алоє з медом. Ну, не наростає коріння, не знаю чому.
А ось в глиняному горщику кущики виглядають набагато гарніші, здоровіші, зеленіші. І навіть ось є така гарна самосійка. До речі, в інших кущах, які росли, в інших горщиках, які росли біля лобелій, теж я побачила декілька самосійок. Отож, оцей варіант з самосійками теж досить непоганий для розмноження лобелій. Отож, якщо вам цікаво, чи доцільно залишати лобелію на зиму і робити з неї багаторічну, будьте зі мною і далі. А я вам дякую за перегляд. Тримаймося і молимося за нашу Україну і наших захисників.